Було так. В своїй столиці цар засів поруч цариці, щоб творити звірам суд.
Порядок! Ну, сядь, Микито, сміло все кажи й відкрито, але справди не змили, бо як збрешеш, то їй Богу не за шию, а за ногу будеш висів на гілли.
Цар каже: Слухайте ж, як лис Микита, цупко, наче кінь з копита, на брехню пустився й лесть.
Царю, я не дбав нітрох, славний скарб царя Гороха я у своїх мав руках. Скарб безмірно так багатий, що ледве би міг забрати на сім возів у мішках. На високій Чорногорі, де Черемош води скорі по камінні вниз жене, у Говерлі просто серця, коло третього реберця є леговище скальне. Там лежить той скарб, неткнутий. Царю, твій він мусить бути, я тобі його зберіг. Жалко тільки, що нікому не сказав я стежки дньому, щоб по моїй смерти міг.
Лев не дав йому скінчити.
Хто тут сміє говорити ще про смерть якуюсь днес? Царське право є прощати. Зараз з нього шнур той зняти. Ми касуєм весь процес. Більше маєш ти заслуги між звірами, ніж хто другий. А гріхи ті, що за них мав ти висіть, правду рікши, всі не варті торби січки. Супроти заслуг цінних.
Тільки слухай, в добру пору ти зо мною в Чорногору завтра рушиш скоро світ. Лиш я сам до того льоха, де є скарб царя Гороха, буду знати тайний хід.
Царю,
Лис сказав маркітний.
з радої душі, охітний я з тобою йти в ту путь, та в присмертную годину шлюбував, коли не згину, за гріхи покуту збудь. Пішки до святого Рима, відтам до Єрусалима шлюбувався я піти. Як поверну, ясний пане, скарб відразу весь твій стане, найбагатшим будеш ти.
Що ж,
Лев мовив.
річ побожна, шлюбував, ламать не можна, тож іди, здоровий будь.
Далі возник зве на згоду, щоб вони всьому народу вибубнили царський суд.
Всім, кому на тім залежить, відати про се належить. Цар по силі своїх прав з лиса званого Микити зволив всю вину здіймити і до ласки знов прийняв. Хто б смів лиса попрікнути, лапою його діткнути, чи позаочно хулить на такого патріота, тому цар язик із рота вирізати повелить.
Ой, як вчув медвідь, мурлика, вовк, той засуд, страх велика їх досада обняла. Зараз почали бурчати, далі рушили кричати, з ними їх рідня ціла. Але вже було запізно. Лев із трону крикнув грізно.
Хто там сміє ще бурчати?